Народна прикмета лікування нетрадиційною медициною рано чи пізно приведе до звернення до традиційної. В Україні почав діяти закон про медичний канабіс. Тепер нетрадиційна медицина стане не тільки корисною, а й прикольною і, може, навіть ржачною. Вибачте. Янка, привіт, я вдома. Фу, блин, ну и денек задолбался. <свист> Янка, ты что, ты так хочешь новый айфон? <свист> Давай на сегодня. Я дуже втомился. Блин, на работе просто завал. Просто завал. Это капец, який. Янка. Я щось не розумію. Це ти до мене так залицяєшся, чи у тебе щось заклинило там. Яна! А! Привіт! Привіт, Ти Що робиш? Я роблю вправу від зморщок. Спробуй! Ні-ні-ні-ні-ні. Дякую. Дякую, я не хочу. Хоча зараз з нашими... Новими законами і перевірками усьому українському бізнесу треба вчитися робити таку вправу. Я тобі більше скажу, хто таку вправу не навчиться робити, на того відкриють кримінальну справу. А, а, а я навчилася цієї справи не просто так, а знаєш де? Де? Ти що, не слідкуєш за моїм життям в Інстаграмі? Я слідкую, слідкую, тільки не в інстаграмі, а в смс-ках з банку. Твоя ж картка прив'язана до мого рахунку. До речі, там було якесь списання сьогодні. Що ти там вже купила? Я купила дуже-дуже дуже корисну річ. Звісно, ти ж тільки корисні речі купляєш. І що цього разу електричний ёршик для унітазу. Чи фен для вій, чи козюльковиколупович? Ігор, ну що ти, ти таке кажеш, господи? Я це вже давно купила. А сьогодні я купила курси нетрадиційної медицини. Нетрадиційної медицини? Клас! Тепер ти будеш лікувати геїв. Тільки я тебе прошу, не бери роботу на дом. Нетрадиційна медицина це аюрведа. Це веда Харваведи із ідеїської філософських знань Сантх'я. Будь здорова. Мені здається, ти коли язик масажувала, ти собі до мозку достала. Дані вчення із самшута самхіта, і чарака-самхіта, параматмана і прокриті. Янка, слухай, тобі треба йти в політику. Ти з таким розумним виглядом хнесеш. А тобі доведу, що це працює. Ні-ні, не треба мені нічого доводити. Ти мені вже доводила, як працюють твої курси масажу. Мене два ортопеди ледь зібрали. І я ще пам'ятаю твої кулінарні курси. Вони в мене ще досі виходять задом. Може, боком? Це у вас може в нетрадиційній медицині, воно виходить боком. У нас у традиціоналів. Задом. Ну зрозумій, я не можу тобі нашкодити. Ну, а ти вже так казала, коли порадила лікувати геморой по скайпу. <реку> пам'ятаєш? Не пам'ятаєш, я тобі можу скріншоти показати. Не, не, не треба. Буся, ну слухай, ну. Зрозуміш, що твій організм буде сам себе лікувати. <плес> ну, давай спробуємо. Давай е, почнемо з пузи No1. <плес> <Даліся. плес> Яна, я ще одну кишкову чистку не витримаю. Муся, це вправа для спини. <плес> Ти ж казав, що вона у тебе болить. <плес> вона болить у мене, тому що у мене на шиї дружина сидить. Давай пробуй. <плес> Яна! От, до речі, в такій позі зараз український бізнес стоїть. О, ти, о, ти, а, ти, ти. Слухай, там нічого спільного вашої нетрадиційної медицини з нетрадиційним сексом. а? І так, ножки ширше. Що за поліцейські mm -hmm. штучки? а? Mm -hmm. Я тепер переджаю одразу штани знімати я не буду. А навіщо тобі ця палка? е? <смі> ну я просто перевірю, чи рівна у тебе спина. Та, Та рівна у мене спина, все нормально. Йо-ма-йо! <смі> йо! йо йо ну що ти зробила? Блін, там що щокнуло. Ай, блін, я тепер розігнутися не можу. Я а зараз тобі допоможу, почекай. Сусіди. Uhh <earth> а... а що тут відбувається, Григорич? Саня, ти неправильно все зрозумів. Це а... а... quiero... я на Як воно там називається? Це нетрадиційна медицина. Та я бачу, що це. Традиційно. І давно тебе так дають? Ні, це перша поза, ми тільки почали. Саня, вона мені спину лікує. А, я зрозумів. Це як так? І... Саня, ти чого прийшов? Мені гроші треба. Я зарплатні віддам. Немає грошей, все на лікаря пішло. Шкода, це ж доведеться до мужиків в гаражі йти там і просити. А їм цікаво буде дізнатися, як тебе тут трахаве дають. Ладно. На, бери. О, Григорич, я не по цих справах. Та в задньому кармані гроші. А, оце я по цих справах. так. А... Нормально. Клас! Все. Круто. Ну, як то кажуть, інспірітус порви анус. Що? Е, вдало лікування. О. О, дякую. Дякую, дякую Сая. О, спину наче попустило. Клас, я ж казала! Тільки щось тепер у голові якось паморочиться. Блін, мабуть, тиск піднявся. Ой-ой-ой. Ой, а у мене є класна вправа, щоб. Тиск, ось дивись. Отак, от типу, ти просто гребеш. Це вже якась нетрадиційна грьобана медицина. О, грибу, грибу, грибу. Блин, там щось хрустнуло. Де? Це, це ж... все а! твоя гребля. ой, це, мабуть, тиск вискочив. О, ти шукай його тепер по кімнаті. Абуся, це норм, це норм. Дивись, отака вправа, щоб е трішечки е хребет нормалізувати. Дивись. Клас. Я їй кажу, в мене хребет переламало пополам, а вона танцює танець пінгвіна. А, а, танець пінгвіна. Страшно веселий ха, ха, яка. Ай! Йо-майо! Знов щокнуло, Ще один тиск вилетів! А це все через твій скаліоз, тому що ти ж виглядаєш як знак питання! Та я з сьомого класу виглядаю, як буква О! Добре, дивись. Тобі треба просто розтягнути хребет. Нахиляйся! Давай головою треба до колін. Давай нижче. Нижче, нижче. Ну, все, що треба, я в принципі зняв. Григорич, тут підіхаткою не обійдеться. О, що... Давай штукарь, бо диви, як це виглядає. Ох, блін, в натурі а... Стрьомно. Ладно, ти знаєш, що робити. Ага. Ой. Добре, дякую. Ага. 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 Ну, лікуйся. Ага. Ох, дякую. Слухай, він мені навіть більше допомагає, ніж ти. О, як ти? Все, все, все нормально. Ага. Тільки щось в голові тепер паморочиться. Та я знаю, що робити? Що? Це все через твій горб. Горб? Так. Ну так ясно, ти ж там сидиш постійно, осінь не росте. Буця, дивись, тут немає нічого складного. Просто стаєш і такий. Блін, я думав, це наркомани на вулицях так стоять. А вони виходить, що аюрведи? Давай роби! Ой. О. А що це за пляма у нас на стелі? Де? Ну там, за павутиною. Тобі краще було курси медицини купляти, а курси як прибирати в хаті. Ану, так і закінчила вправу. Нет, раз, два. Ой, раз, два і давай прибирай в хаті, йо моє! Все, а... ой, щось мені. Ні, голова щось паморочи, я, мабуть, прилягу. А це моя короночка. Давай повторюй. Так, ми що, вже знімаємо якийсь тік-ток? Ні, Буся, це дуже крута вправа. Блін. Йо-мойо. Я на. Оооо. Оооо! А взагалі довго так треба стояти. Я не знаю, коли... Виходила в туалет. Тобто виходила в туалет? Тепер зрозуміло, куди йдуть мої гроші. Просто зливаються в унітаз. А, точно! Ця вправа якраз для тебе. Яна, що ти бабиш? Це вправа від запору. Яна, у мене немає ніякого запору. Вправу від запору, а в нього його не було. Тікати. А, а, а ще варіанти є? А, стати в позу номер 3 Ага, дякую. О, Господи. О, Господи. О. Ну ти диви на неї. Кому що, курці просто. Там трохи зад не розірвало, а вона про секс думає. О, а, ні, Буся. Це вправа, щоб нормалізувати роботу кишківника. Тобто ти хочеш сказати, щоб пройшла в його раз рачка, треба йому стати рачки. Ага. Mm -mm. Ну, Буся, я тобі обіцяю, що це допоможе. Якщо ні, то я... Я більше не буду купляти ніякі курси. Обіцяєш? Обіцяю. Ладно. І що отак просто стояти? І отак ножку підняти. Ти типу, по собачки, які піс, піс. Піс, піс-піс. Піс, піс, піс. Піс, піс. А я думаю, хто це у нас в ліфті дзюрить? Чуєш, а? Григорич, шо? ми ж з тобою в одному під'їзді живемо. Діти наші з тобою здоровкаються. Може, ти до психолога сходиш, а? Та це не мені, це їй треба до психолога. Ти чого знов приперся? Ти бачив ціни, які зараз? Не вставай, не вставай, я знаю, де брати. Ну, лікуйся, лікуйся. Ви що в парі працюєте? Ви майнюєте у мене гроші, які я заробляю, день і ніч? Буся, не. а що у тебе з очима? Що у мене з очима? А чому вони такі червоні? Бо в мене капіляри полопались від твоєї нетрадиційної медицини. Бо у тебе погано із сном! Шо? Давай, вправа для нормалізації сну. Оце? <рес> а мені здається, це не вправа. Це твоя позиція по життю. Ігор заробляє гроші, а я займаюся фігньою. А йогор ще заробить. О, ти дарма зараз смієшся, а ага. ця справа, між іншим, ще нормалізує роботу нирок та печінки. Ага, Руки так замахуються, що не можуть підняти чарочку. А ще ця справа... Вона допомагає заспокоїтися. Ага, допомагає. І Скільки я е, грошей потратив на цю нетрадиційну медицину? П'ять тисяч. П'ять тисяч гривень на цю фігню. Доларів. Доларів? Фігіво, а -а -а -а! Але мені зробили знижку. Знижку? Угу. Фу. Бо я купила два абонементи і тобі, і мені. Йо-мо-йо! я, Яна, я собі, по-моєму, нирки відхлистав. Ой, може мій. Все, все ні. Я відпочину, не чіпай мене. Ну О, тоді, ой, тоді тобі треба ой. нормально заспокоїтися. Я зараз покажу вправу. Ой, ой мамочки. О, що... а! Я блін, я трохи не встарався. Що... Що... Слухай! То може тобі треба а, активувати Вальдерове кільце? Вальдерове кільце? Після того, як ти мене за щоки подергала, воно таке активізоване. Аж пульсує. Ой. Ну, не хочеш, давай. Давай займемося. Давай. Чоловічими вправами. Давай. Вправа на потенцію. У мене все нормально там. А ну, як тобі сказати? Шо? Давай, давай, повторій. Ну, в принципі, такі рухи я люблю. Обана, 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 обана. Ніфіга вот вот. собі я контент у нас знімав. о. Мужики, Дивіться. Він своїй дружині зраджує з людиною-невидимкою. А ось, до речі, його дружина. Та <сум> <сум> це справа це на потенцію. <сум> Мужики, в нього ще й на пів шостої. <сум> Саня, давай, видаляй це відео. Роби свою чорну справу. <сум> Так. Е. А там нічого вже нема. Що значить, нема. Ти що всі гроші забрав? Та скільки там було три штуки? Так. Ну і що це ти такого. О! Що ти наробив? Що ти наробив? о Ну що ж, Яна, ну хоч якась користь від твоїх курсів є. Так, все. Закінчили з традиційною медициною. Я хочу відпочити. Слухай, я не думав, що я тобі колись це скажу, але зроби мені масаж. Тільки просто масаж. Я? Ой, масаж. Давай. Знову? давай. О, так добре. Ось так би і спочатку mm. робила б собі масаж і. <клух> ти що зробила? Я не можу порухнутись. Як не можеш? Взагалі не можу. <клух> нарешті, нарешті я знайшла ту точку! О, ой, ну тоді! Що ти робиш? Навіщо тобі гроші? А не треба було ставити ліміт на карточці. Я на що ти будеш купляти? Я куплю собі нові курси.